Красунька, давай. Погнали. Лайкос, лайкос. Бачите, розловив сьогодні з першої риболовлі копію на Ітокрафт. Бачите, в такому кольорі. Ух, друзяки, гарна рибка. Ух, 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 ух. О, дає, дає, дає. Дивіться, дивіться, що там робить. <laughs> Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Сьогодні дивіться, з ким я, друзяки, Саньок.
Вітання, підписчики!
Є невеликі або великі.
Вели...
Правда? Великі.
Великий, він навіть більше, ніж грандюлік. <laughs>
Сюрпризи, проведемо рум-турчик, так що не буду спойлерити, не буду забігати наперед, але цікавий сьогодні буде у нас такий, от така цікава поїздка, цікавий буде в нас риболовний день, друзяки. Сьогодні відкриваємо сезон, не забігаємо наперед, не перемикайтеся, дивіться далі, буде цікаво. Ну що, друзячки, дивіться, де ми. Оп, річечка, а тут, дивіться, зараз поворотик. Бабах! <laughs> Дивіться, який дім на колесах.
Будка не забудка.
Пише Silver, модель Silver триста дев'яносто п'ять Т. Це означає, що у нас буде тепло, файно, зручно, комфортно. І взагалі Саня тепер буде їздити на справжній риболовлі. З чим ми Санька і привітаємо. Румтурчик попереду, друзі. Риболовля попереду. Класні кадри попереду. Тому ми зараз розкладаємося і я вам, до речі, про нове водилище розповім. І погнали рибалити. Погнали. Що, друзяки, давайте тепер по водилищу. Сьогодні в мене новеньке водилище, подарував мені це водилище Женя. Женя, привіт, якщо дивишся. Це лімітований Waterland. Люблю я ліміточки. Він був поломаний. Женя каже: Олег, давай е, тобі такий гарний подаруночок. Ну, він був поломаний не так, щоб це було критично. Він просто шпігот був поломаний, його треба було відремонтувати і зробити. Зробив мені гарно Максим Дейнега, правда, часу <laughs> це пройшло багато, ну як багато, декілька місяців. Мені, в принципі, це не дуже горіло, тому що це була зима. Зробив мені шпіготик, подивіться, все вийшло Бачите, дуже добре. Такий він, бачите, відновлений шпігот. І отака, дивіться, таке водилище. Женя сьогодні. Е... Женя знає, я його е, дуже хотів, казав, давай я ним буду кидати, давай я ним буду ловити. Женя каже, та ні, ні, ні. І от він каже, е, в день народження, каже, тобі отакий от подарунок. Дуже дякую, Жень. Сьогодні я буду ним рибалити. Подивіться, яка це краса. Такий от, бачите, бланк, Максим. Дейнега, також тобі дякую за ремонт. Справжній спеціаліст. Бачите. Е, називається модель Limited Edition Waterland п'ятдесят шість U L. З такою корком, таким деревом. Е, до п'яти грам він. Е, сьогодні будемо пробувати ним твічити. Сьогодні буду пробувати ним ловити на оберталочки. Сьогодні буду пробувати насолодитися риболовлею та процесом. Сьогодні перший день, сьогодні відкриваємо сезон по форелі, тому е, не дуже все однозначно, але, як то кажуть, будемо пробувати. Саня також відкриває сезон, я відкриваю сезон. Це, сьогодні зранку, уявіть собі, були е, приморозок. Приморозок, майже травень, приморозок. Сезон дуже важко е, розпочинається, але я думаю, що все ж таки ми цей розловимося. І колись то ж повинно почати клювати. Ні, Саньок?
Конечно.
З титанові, бачите, однолапі тут титанчики. Дуже, е, то що е, важливо для стрімової риболовлі, подивіться, тут великі кільця, великий, подивіться, який тюльпан. Тут, бачите, дуже великі пропускні кільця. Я думаю, що якраз для закиду це буде суперово. Тому, друзячки, давайте не перемикайтесь, будемо зараз рибалити. Розпочинаємо. Зараз ставлю сюди катушечку. Ванквіш. Ставлю ванквіш дві п'ятсот з нуль третім шнурочком, з нуль шістнадцятим голденкечівським флюрокарбончиком. Невеличку застібку, кладу приманки і погнав. <laughs> Погнав. А, дивіться, який тут лімітований чехол, ручної роботи, нічого не написано від цього спінінга. Ну, такий цікавий патичок. Я ним робив декілька закидів, тоді я був... Ух. Сьогодні спробую ще раз ним половити. Ще раз, Женьок, дякую. Так, румтурчик, клас, клас. Дивіться, друзяки. Кондиціонерчик, вогнегасничок, все чітко.
Чик.
Чик, кухня.
Обігрівач.
А, тут можна також, напевно, спати, правда?
А, а як же ж? Перекладається як у вагоні.
Угу. Добре. А, ну і тут таке велике загальне ліжечко. Саньочок тут собі повісив карту.
Ні, це карта була.
Було. Ну, в загальному сьогодні, друзяки, ми е, робимо такий тест-драйв. Ага, кухня, все. Угу.
Чик, підняли. Все. Холодильничок.
Опа.
Ще пустенький, але вже включив. А.
А тут якась кухня, правда?
Тут кухня так. З умивальником.
О, клас. Ова, три комфорки. Ну слухай, Саш, я тебе вітаю.
<laughs>
Це така, я думаю, була невеличка мрія для того, щоб зробити риболовлю комфортнішими.
Це не тільки на риболовлю, це на всі випадки життя, особливо в наш час.
Я поняв. Ну все, гарно. Такий румтурчик, друзячки, бачите? Я навіть тут майже в повний ріст стою.
Тут, тут туалет навіть є.
Оп. Туалет є! Сонце є, парасолька є, штатив є і саньок також є. Давай розкладатись.
Все, розкладаюсь.
Короче, друзяки, перші закиди спінінгом. Перший закид кинув на дерево. На ту сторону. Якась рибка гуляє, бачу. Зараз будемо трохи рухатися вверх по течії. Обловлювати перспективні містяки. Ух, як я кинув. Це жесть. Це я кинув. Але я за цим вже давно засумував. Треба легше кидати, бо я зараз перекину на ту сторону. До речі, друзяки, тестую сьогодні нові воблерочки, які мені приїхали з AliExpress. Я думаю, ті, хто ловить форельку, знають, що це копія на ITO Craft. Кому буде цікаво, всі посилання будуть на воблерочки в описі. Ось такий непоганий. Подивитись ціну, будете в шоці. Приємно будете здивовані. Дивіться, яка водичка гарна, прозора. Холодненька, знаєте. Іду по Сашині приманки. Дивіться, стоїть. Вон. <laughs> Махає руками. Каже, ну відчепи. Ти ж в вейдерсах. Що не зробиш заради друга. Дивіться на цього хитрого рибака. Тут гарна локація, до речі.
Ще лишилась риба пакет. Дивіться, тут біля річки Калабанька. Дивіться, скільки тут на дні он мальочка. Бачите? Воблерок, оп, оп. Гарно твічі, сорок п'ятку гарно. п'ятдесяточку спінінг трохи провалюється. Але в загальному і п'ятдесятку твічі, так що буде тепер моїм основним спінінгом. Так, то що, друзяки, перша рибка є. <laughs> Така, ох, як гарно працює, дивіться, спінінг. Дістав свою, друзяки, таємну зброю і рибку умовив. А яка красунька. Дивіться. Оп, <laughs> зійшла, поплила. Та й добре, не будемо її знімати. Невеличка, але вже приємно. Сезон відкрито. Такий гарний містяк, а риби щось нема. Ух, який круг пролетів. Де риба? Може, вона не хоче воблера, а хоче вертушечки, хоче оберталочки. Ну, я оберталочку вже кидав. Просто тут не хочу, хочеться робити заміну. Ми ж так приїхали, дванадцята година зараз. <laughs> Так що може і риба просто не клювати. Так. Скучив я за цими, друзяки, хащами. Ось таке трохи давно повені силь... сильної не було. Таке на ліс перетворюється. Дивіться, якісь дерева ростуть. Так, ну а деревка стоїть. Оп-оп-оп-оп-оп. От і вона, от і вона. Рибка. От і рибонька. Ще одна. Бачите? Дивіться, що спрацювало, друзячки. Бачите, копія на Ітокрафт. Рибка хороша, може зараз вона сама Не хочу її. Ну, давай, кинемо її в підсак. Опа. Ну що, красунька, давай. Погнали. Лайкос, лайкос. Бачите, розловив сьогодні з першої риболовлі копію на Ітокрафт. Бачите, в такому кольорі. Ще недавно вони мені приїхали. Коротше, посилання вам залишу в описі і в коментарях. Заходьте, дивіться, купуйте. Гачки, правда, треба поміняти. Там гачки, звичайно, дуже такі. Такі собі, але поставив тоненькі. Бачите, овнери. І все нормально ловить. Блін, не знаю, чи буде вам видно. Я заліз за воблером, зачепив. І просто ціла куча малька була тільки що біля моїх ніг. Ох, пройшов я велику діляночку, вже ніби і не ловився, мені так здається. Але хочеться ще чуть-чуть пройтися по старим місцям. Опа. Та вже, до речі, вже вік не той. <laughs> Що, друзяки, зачепив воблер. Будемо відчіпляти, що робити. Попробуємо. Тоненький трохи в мене тут флюрокарбон. Одною рукою тут течії важко. Ну, але що робити? Незручно, да. Не можу зрозуміти, де він. Оп, все. Відірвав. Ну, а уявіть, якщо б то був оригінальний Ітокрафт, тридцять баксів. <laughs> А тут всього-то нічого, пару дулярів, як то кажуть, і цей, і воблерок. До речі, розловив сьогодні і обірвав. Я помітив, що воблерки, в які ти найбільше впираєшся, найменше живуть, друзі. Тому я вам скажу, така штука. Що, обірвав, замовлю новий, правда, вони йдуть трошки довго. Тому, Джеки, не відкладайте сезон. <laughs> Ну, ще осінній буде, тому таке діло. А я собі замовлю таких пару.
А потім скину вам посилання, щоб мені стало. Добре. Коротше, йду я до Сані. Зараз ми там щось перекусимо. Не знаю, Саша зловив щось, не зловив. Подивимося, будемо рибалити далі. Тому не перемикаємося. Що, друзяки, поки я ходив, ловив рибку, Саша мав покльовочку гарну, трофейну і розклав мангальчик. Розпалив багаття.
Зараз у нас буде барбекю.
Зробив тут таку барбекю зону. Видно, Саша, що мангальчик зовсім був дівчинка.
Мушка не сиділа на ньому.
Мушка ну такий вже. Можна сказати, професійний. Що, друзяки, процес пішов. Бачите, як тут річечка, шумить, пташки і м'ясце смажиться. Ну що, друзяки, ми перекусили Саньком плотно. Якесь дуже вийшло м'ясо трохи пересолене. Але так як ми не взяли сіль для овочів, було нормально. Перекусили і з новими силами я відправляюся на річку рибалити. І знову, бачите, в куртці. Чого? Того, що стоїш без куртки холодно, вдягаєш куртку жарко. Але краще, я вам скажу, нехай буде жарко, ніж холодно, тому що реально на сьогодні на вечір передають мінус один навіть. Ну і душа, там є ще не закриті в мене ділянки. Продовжу з того місця, правда, треба пройтись хвилин десять. І продовжу рибалити в нових місцях. Так що такі справи. Дивіться, не перемикайтесь. Далі буде цікаво. До речі, поки ми йдемо, можемо е- по Waterland поговорити. п'ятдесят шостий ультралайтик. Кидав я ним двойку РС-ку, два і п'ять грама е, Forest Mill, кидав е, п'ятдесятку п'ятиграмову воблер, таку неупористу. Кидав сорок п'яточку е, еску, також неупористу. Кидав шістдесят п'ятий е, Сміт і був на нього, зловив рибку. І скажу вам, Сміт тільки сильно перегружав, але я все одно міг твічити.
Тобто до п'яти грам включно. Приманочку можна ним кидати. Лімітована версія, повторюсь, Waterland Limited Edition п'ятдесят шість U L. Тут навіть написано, зараз вам скажу, B двісті вісім W, це його серійний номер, двісті восьмий в світі такий патичок. От. І що я вам ще скажу, що дуже він, дуже-дуже гарно він кидає. Просто я вам, друзяки, скажу, так, від такого коротенького патичка, від такого коротенького спінінга, такого закиду я не очікував. Це просто точно, далеко. Перший закид, я вам казав, закинув зразу на дерево на протилежній стороні. Просто кинув, виу, все. Дуже гарно він кидає, дуже посилистий бланк, такий, така катапульточка, швидесенький. Ну я просто, я так і знав, що він мені зайде. Женя також знав, тому мені його і подарував. Ніби обкаточку ремонт проходить нормально, все тримається, все на місці, ніби шпігот, все добре. Тому ловим далі вже. І рибу припаркував нормально, і покидав, і все. Гарно. Подобається. Тому якщо будете мати можливість придбати такий ватерлендик для форельки, рекомендаціон стовідсотковий, тисячу. Беріть. Що там? Що там кастинг, Олежик? Оп. <laughs> Отак от кастинг у нас. Ну блін, такі містяки, друзяки, а риба не бере. Просто, блін. Що вона собі думає, ця риба? Чого не брати? Воблер рожевий. Вуха згоріли. Це сюди. Така копія на воблер. Бачите, Lucky Craft. Отака. Також посилання кину вам в описі і в коментарях на нього. Також недорогий. Гра просто бомбезна. Ще не розловив, але сьогодні перший раз ним кидаю.
Ух, друзяки, гарна рибка. Ух, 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 ух. О, дає, дає, дає. Дивіться, дивіться, що там робить. <laughs> Хороша рибунька. Така, немаленька. Накрутилася. Це я зараз покажу. Що там пише щось чи не пише? Дивіться, який колір. Ах, та ти що. Ну це так, це гарно, це гарна рибуня. На два гачка засіла, не зійде. Але спінінг гарно її відпрацьовує. Опа! Ну така. Дивіться. Зараз відчеплю. Так. Раз. Тридцять. Тридцять сантиметрів, друзі. Така, така рибка. Ну що, маленька? Ух, яка ти потужна, дивіться, яка. Дивіться, друзі, яка гарна. Ну давай, давай. Рости. Ха-ха-ха. Ай, клас, сезон, сезон. Дякую їй. Справжнє золото Карпат. Та знаєте, друзі, навіть не фоткав. Хотів щось сфоткати, а потім думаю, ай, хай пливе, не буде мені, як то кажуть, мучити лишній раз. Ще за сезон її хтось може потягає. Буде мати надію, що випусте. Ну така, тридцяточка. Ну, з хвостиком тридцять чотири. Така. Така приємна, задала гарно, пручалася суперово. Рибка красива. Тому це те, за чим ми їхали. Погнали ловити далі. Ха, тут попрацювали бобри, друзяки. Дивіться, зробили собі тут таку, ха, бачите, тему. Боберний край, друзячки.
Йду його спасу. Не знаю, чи вийде, правда. Але я спробую. Тому я тут... Що це? Повисиш тут поки що? Спінінг полежиш тут поки що. Бо він на тому дереві. <laughs> Бачите? Там висить. Тут у нас течія. Але я щось не хочу просрати двісті гривень. Тому я спробую його навіть двісті п'ятдесят дістати. Так, тепер треба його дістати. <laughs> Я на такому дереві. Добре, що я його бачу. О, він красунчик. Але як його дістати? З моїми. Він висить на одному гачку. Давай, давай. Ще трошки, ще трошки. І так. Зараз покажу. От він, негідник. Я вже хотів з ним попрощатися. Але потім думаю, ні. Не буде цього. <laughs> Е, спасли. Добре. Добре. Коробку назад. Одного я вже сьогодні втратив. Але той був трохи дешевший. Фу, та, не для таких старих пердунів це вже. Але ще, як кажуть, є ягоди в ягодицях.
Саньочек, ти закип'ятив чайочок?
Поставив банку. <laughs> А чай буде зранку.
Дивіться, фа. <laughs> Ти хитрий.
<laughs>
Дивіться, на вулиці п'ять градусів, ні?
Так. Ну, трошки більше там.
Ну скільки? шість, блін. шість. Дивіться, на вулиці шість градусів.
А в хаті тепло.
А в хаті тепленько. І чай. Ох, зараз вип'ємо під захід сонця чайку. Ну так затишно, Саш.
Ну.
Ну що, друзяки, на фоні Сашиного будиночку, гарний такий захід сонця і шум річки. Закінчуємо сьогоднішню риболовлю. Хотіли би вам всім побажати гарного настрою. До зустрічі на риболовлі. Всім па-па, дякую, що дивилися.
Донатьте на З С У.
І на З С У донатьте обов'язково.